Сьогодні розглянемо питання Е-фактору та атомної ефективності. Е-фактор та атомна ефективність використовують для кількісного оцінювання хімічного виробництва. Здається, чому б для цього не застосувати таке поняття, як вихід продукту реакції від теоретичного ета, яке ми вчили. Вихід продукту реакції характеризує ступінь перетворення реагентів на продукти реакції. Але окрім реагентів, у реакції також використовують розчинники, каталізатори, допоміжні речовини для виділення потрібного продукту з реакційної суміші тощо. Ці речовини також необхідно одержувати, добувати або синтезувати, потім очищувати і утилізувати. А це є причиною потрапляння забруднюючих речовин у навколишнє середовище. Отже, Е-фактор це обчислюють як відношення маси всіх побічних продуктів, що фактично є відходами виробництва, до маси цільового продукту. Отже, Е-фактор – це маса всіх побічних продуктів поділена на масу цільового продукту. Бачимо. Значення Е-фактора дозволяє оцінити ступінь використання сировини і кількість утворених відходів. Чим менше значення Е-фактора, тим менше відходів певного виробництва. Найкращий результат за Е-фактором має нафтопереробна промисловість. Її Е-фактор дорівнює нуль цілих одна десята. І це не дивно, оскільки сьогодні нафтову сировину майже повністю переробляють на пальне. Цьому значною мірою сприяє використання процесів крекінгу та реформінгу. Крекінг, нагадую, це перетворення, розрив молекули на менші, а реформінг – це у нас процеси ароматизації, тобто утворення більш стабільного бензину. Е, найгірші показники процесів синтезу фармпрепаратів, де залежно від виробництва Е-фактор може і досягнути сотні. І це також не дивно, оскільки для виробництва ліків часто потрібні дуже чисті речовини, а це вимагає використання великої кількості допоміжних речовин для очищення. Щодо атомної ефективності, то обчислюють як відношення молярної маси цільового продукту до суми молярних мас усіх інших продуктів у рівнянні реакцій. Тобто атомна ефективність – це молярна маса цільового продукту, тобто відносно молекулярна маса, також численно рівна, і сумарна молярна маса всіх продуктів реакції. Також і ми знаємо, що таке молярна маса – це у нас відносно молекулярна маса Численно також рівна. Атомна ефективність характеризується повноту використання хімічних елементів. Чим результат ближчий до ста відсотків, тим більш зеленою є хімічна реакція. Наприклад, для реакції гідратації етену, то у нас є етен і взаємодія з водою гідратація називається, утворюється спирт. Атомна ефективність дорівнює ста відсотків, оскільки всі атоми реагентів містяться у складі продукту реакції. Всі атоми, два карбони переходять в продукт реакції, далі шість гідрогенів переходять в реакцію і один оксиген переходить до продукту реакції. Також ми продовжимо з вами розглядати саме, як дотримуватись принципів зеленої хімії, які ми розглядали на попередніх уроках. Саме принципи зеленої хімії тільки починають ставати складовою нашого життя. Людство робить лише перші кроки в цьому напрямку, хоча певні досягнення вже існують. Принципу зеленої хімії відповідає одержання і використання біодизелю та біоетанолу, про що ви дізнались в минулому навчальному році. Це зменшує споживання спалювання викопного палива, а кількість утвореного вуглекислого газу внаслідок спалювання рослинного пального фактично дорівнює тій самій кількості вуглекислого газу карбон чотирьохвалентного оксиду, яку поглинула рослини з повітря в процесі фотосинтезу. Наукова спільнота закликає людство взагалі відмовитись від спалювання нафтопродуктів. Відомо, що сьогодні лише п'ять відсотків сирої нафти використовується для виробництва синтетичних хімічних речовин. Більша частина йде на пальне. Нафтову сировину необхідно використовувати винятково для синтетичної хімії, а спалювати біопальне, синтезоване з біомаси. Останнім часом деякі хімічні компанії відмовляються від використання класичних органічних розчинників дихлоретану, дихлороформу, бензену. Нагадайте, яка формула бензену? Це у нас С шість H шість, відноситься до ароматичних вуглеводнів. Сьогодні проводять наукові дослідження щодо заміни їх безпечними речовинами у надкритичному стані, коли за певних умов тиск і температура у так званій потрійній точці речовини переходять у надкритичний стан, де поєднуються властивості рідини та газу. Наприклад, вода і вуглекислий газ у надкритичному стані є дуже ефективними розчинниками, не гіршими за традиційні неполярні органічні розчинники. У центрі каталізу місто Ахен, Німеччина, розробляє технологію використання вуглекислого газу, який виділяється на теплових електростанціях під час спалювання вуглеводневого палива для синтезу багатоатомних спиртів. Знизити викиди вуглекислого газу в такий спосіб не вдасться.
Не більш ніж на один відсоток, але ця технологія дозволятиме саме на п'ятнадцять відсотків знизити обсяги використання органічної сировини, необхідної для виробництва багатоатомних спиртів. Сьогодні в наукових лабораторіях розробляють способи модернізації технологій з метою озеленити хімічне виробництво. Але засновники зеленої хімії закликають змінити саму філософію підходу до модернізації виробництва. Як аргумент вони наводять той факт, що більшість хімічних засобів покупці обирають не заради їх хімічної формули, а заради корисного ефекту від них. Наприклад, мийні засоби люди купують для миття посуду, і краще продається той засіб, що миє краще, а не той, в якому унікальний хімічний склад. Отже, відповідно до принципів зеленої хімії, насамперед необхідно думати про кінцевий результат, а не про певні речовини. Наприклад, якщо можна створювати суперефективні мийні засоби для видалення нагару із сковорідки з хитромудрою формулою чи привабливим запахом, а можна покрити сковорідки антипригарним покриттям, щоб цей нагар не утворювався. Якщо до хімічної промисловості застосувати такий підхід, тоді зелена хімія вийде на новий рівень розвитку і стане невід'ємною частиною нашого життя.